Вітаю вас, <clears throat> мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року, субота. Робіть, будь ласка, свій вибір, як завжди, інтуїтивно. Робіть, будь ласка. І так, перший варіант. Перший варіант – карта дня трійка мечів. Трійка мечів – це карта розочарування, це карта може бути душе, навіть фізичної болі, сердечної, да? Карта печалі, карта болі, емоційна, емоційно ви будете недовольні, да? Карта не дуже приємна, але, як завжди, пам'ятаємо, що за емоціями, за, за поганим завжди приходить щось добре. Один із варіантів, з чим це може бути пов'язано, якась е, ваша зустріч може відмінитися, е, або на зустрічі ви полагали якісь от свої надії на зустріч якусь цю, а не получите те, чого ви хочете. Можете произойти е, якась е, сварка, і це вас розочарує. Такий мій перший варіант. Другий варіант – карта дня, шестірка жезлів, побідоносець, да? Карта тріумфу, карта перемоги, карта, день буде таким, будуть вас хвалити, можливо, ви будете на коні, да? Якась перемога ваша, одна із перемог, і це карта енергії, восхищення, да, такого. Так що хороша карта. Двічки, карта прекрасна дня. Трічки, король кубків. Король кубків – це емоційна карта, це буде якась наповненість, це буде е, задоволення емоційне, да? Можливо, це навіть фізична якась людина, яку ви дуже кохаєте. Е, а також це е, карта такого, знаєте, любові може бути. Да? Хороша така душевна, приємна карта. Так що день буде дуже приємний. Четвертий варіант – карта дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це карта ем, здерж... охраняю своє, да? Защищаю своє, своє нікому не віддам. Також це карта захисту. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре.